І відкриваємо, відкрили ми відро відкрили посилочку і будемо показувати, що у нас тут є. Цукерки діткам.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Цукерки різні. От, пірат, вафельні тут з шоколадними начинками. Щиро дякуємо.
Дякую.
Ще цукерки. Також з шоколадними начинками. Щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякую.
Щиро дякую.
Так, що це у нас тут є?
Щиро дякую. Пряники якісь чи що?
Це десь як рулет. Так. Щиро дякуємо.
Дякую.
Щиро дякую.
Солодощі. Це вже теж е, рулет.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Манка.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Паштет.
Дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Спагеті.
Дякую.
Окей.
Олія.
Дякую.
Дякую.
Спагеті.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Це іграшки для кіндера. Щиро дякуємо за подаруночки.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Так як я зробила, це крохмал,
Щиро дякую.
Щиро дякую.
макарони
Дякую.
з спіралькою, макарони довгі такі,
Щиро дякую.
гречка,
Дякую.
Дякую. Дякую.
консерви рибні, це паштет, зелений горошок.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую. Щиро дякую.
Розматую його. Тут у нас все
Пакет.
склеєно. Чекай, чекай. Ось так. Тако притримай, притримай. Це спортивні штани.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Кофточка.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Джинсові штани.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Тут ще один розпечатаємо. Запечатали добре. На осінь, зиму курточка.
Дякую.
Щиро
Щиро дякую.
Зимова.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо. Спортивні штани.
Дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Кофточка.
Дякую.
Дякую.
Щиро дякую.
Дякую.
Ще одна кофточка.
Дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Штани.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Ще одна кофточка.
Дякую.
Гарно.
Дякую.
Це що ви мультики дивитесь. Ще одні штани хлопцям.
Дякую.
Щиро
Дякую.
Щиро дякую.
дякую. Дякую.
Червона це вже, мабуть, дівчаткам. А ну тако притримуй. Нам сонце в очі світить і це хлопцям футболки.
Дякую.
Щиро, щиро дякуємо.
Щиро дякую.
Червона така футболка. Та чекай, Артем, давай.
Щоб довго його не відкривати. Помаленьку.
Кофта
Дякую.
спортивна. Ще одна кофточка.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
Щиро дякую.
На літо вже шорти.
Дякую.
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 Блакитні шорти. Зараз ми їх вивернемо тако. Гар, гарний колір,
Дякую.
Дякую.
да? Блакитний.
Щиро дякую.
Футболка.
Дякую.
Дякую.
Зараз Артем розпечатає. Тако притримуй. А я буду показувати. Шорти хлопцям.
Дякую.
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 Футболка. Майка. В сіточку.
Дякую.
Дякую.
Шорти.
Щиро дякую.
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 Щиро дякую.
Ще одні шорти.
Дякую.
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 Так, спорті... кофта на замочку.
Дякую.
Дякую.
Чекаю, дуже. Ще одна кофточка.
Дякую.
Це хлопцям. Ще одна тепла кофта з капюшоном.
Дякую.
Дякую.
Осінь, зима. Зараз я поможу. То думала, що дівчата, то май хлопцям, а це вже будемо бачити. Воно тако притримує. Так, носочки дівчаткам.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Біле все.
Ніжна білизна.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Футболочки.
Щиро
Щиро дякуємо.
Дякую.
дякуємо.
Шортики дівчата.
Щиро
Щиро
Дякую.
дякуємо.
дякуємо.
Чекай, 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 чекай. Потримай. Розова така рожева
Щиро дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
футболочка. Ось такі шортики з карманом.
Щиро дякуємо.
Дякую.
З карманами. А ще одна футболка.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Дякуємо.
Ще одна футболочка.
Щиро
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 дякую.
дякуємо.
дякуємо.
І така футболочка.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Джинсові штани.
Дякую.
Дякую.
Уже дівчат не видко. Стільки наклала.
Дякую.
Да, трошки видно.
Ой, маленька, я доросла.
Футболочка, хлопці.
Дякую.
Щиро дякую.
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 Це кофточка.
Дякую.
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 Щиро дякую.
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 Джинсові штани.
Щиро дякую.
Щиро дякуємо.
Щиро дякуємо.
Тепла з капюшоном кофта хлопцям.
Дякую.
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 Щиро, щиро дякуємо за
Щиро, щиро дякую.
Щиро, щиро дякую.
вашу допомогу. Щиро дякуємо за гарні подарунки. Щиро дякуємо за солодощі. Щиро, щиро дякуємо. І ще хочу подякувати. Теж хочу подякувати Тетяні, Олі і Мар'яні. Щиро вам дякую.
Щиро
Дякую.
Дякую.
дякуємо.
Дякую.
Дякую. Всем пока-пока.
І на цьому кажемо пока-пока.
Пока-пока.
Всем пока-пока.
Пока.
А Вові. Вові підійшла кофта така і джинсові штани. Красавчик.
Дякую, щиро.
Футболка. Майка так на літо.
Щиро дякую.
На Сашу футболка і спортивні штани.
Щиро дякую.
Артем футболка, спортивні штани.
Дякую.
Сашу курточка.
Щиро дякую.
О, футболочка і спортивні штани.
Щиро дякую.
На Сані кофта і спортивні штани.
Щиро дякую.
Артема кофта, спортивні штани спортивні.
Кармани є.
Кармани є. Саме головне, кармани є.
Да. Щиро дякую.
І ось така футболка на Артема.
Костюмчик білий. Щиро дякую.
Костюм. Щиро дякуємо вам. Вові футболка і джинсові штани.
Щиро дякую.
Саша кофта у замочку.
Щиро дякую.
Ще така кофта тоненька.
Щиро дякую.
Поправ ззаді. Задер дуже. Ось така кофточка. Щиро дякуємо вам. На Саші ще така кофточка. Щиро вам дякуємо.
Щиро дякую.
Сашу ще така кофта.
Щиро дякую.
Вові кофта і штани. О, ще з капюшоном. Вова любить з капюшоном ходити. Шапки,
Да, щиро дякую.
він взимку шапки не вдягає. З капюшоном і все. Щиро, щиро вам дякуємо. На Сашу ще такий кофта, така кофта, скелет.
Щиро дякую.
Щиро, щиро дякуємо за гарні подарунки. Щиро дякуємо. Шорти і футболка.
Щиро дякую.
Щиро, щиро дякую. І Саші ще одні спортивні штани. Щиро, щиро дякуємо.
Дякую.
На Карину футболочка і шорти. Щиро, щиро дякую.
Щиро, щиро дякую.
І Нікусі футболочка, шорти.
Щиро, щиро дякуємо.
Щиро, щиро дякуємо за гарні подарунки.